Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. Бо очі Господні обіймають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком йому віддане. Очі Господні обіймають цю землю. Це дійсно так є. Бог є всюди присутній. Бог є в кожному куточку цього світу. І це справді важко зрозуміти, як так. На жаль, наш мозок обмежений певними речами. Ми не можемо вийти за межі своїх можливостей. Але Господь Бог – це щось більше. Більше, ніж людські можливості. І Він є всюди, в кожному куточку, поряд з кожною людиною цього світу. Ще раз наголошую, поруч з кожною людиною цього світу. Проте, чи кожен бачить Бога? Чи кожен Бога відчуває? Ні. І ось чому Бога не відчувають деякі люди. Бо їхнє серце йому не віддане. Бог є поряд з тим, і людина відчуває Бога, та людина відчуває Бога, чиє серце є віддане йому. Коли я не просто так кажу, що я вірю, але своїм життям засвідчую. Наші вчинки є свідченням того, в що і в кого я вірю. Наші вчинки свідчать, чи я вмію любити, чи я ненавиджу. Наші вчинки говорять про те, чи я добрий, чи навпаки жадібний. Розумієте, все в цьому світі вимірюється нашими вчинками. Радше засвідчується нашими вчинками. Те, що ми робимо, відповідає моєму життю. І от коли я живу і поводжуся не так, як хоче Господь, не відповідаючи своїй вірі, вірі християнина, то тоді Бога я не бачу. Бога немає в моєму житті і серці. Він далеко. Тоді така людина, вона починає виправдовувати себе і говорити про те, немає значення, на якому місці молитися, де молитися. Така людина не має, каже, головне, щоб Бог був в моєму серці, і все, я собі можу, де хочу, там молюсь. Але якщо його діла не відповідають тим словам, то про якого Бога, про яку віру можемо говорити? Ми зараз, ці дні, в цей час, живучи, кожен з нас, має дивитися на цей світ і оцінювати його, аналізувати його. Чи дійсно відповідають слова діла? І якщо слова і діла особи розходяться, вона не є з Богом. Такої людини треба слід уникати. Така людина є небезпечна. Подивіться на Росію. Люди, які в цій війні використовують все, що тільки можна, поки що ще не використали ядерної зброї. Є свідчення наших хлопців про те, що використовувалась хімічна зброя. Так, використовувалась. Всі ми бачили відео, зняте нашими бійцями та це і самими рус, руськими, і про те, що вони застосовують фосфорні заряди, касетні бомби. Все те, що є заборонено. І при цьому вони говорять, що вони цього не роблять. Коли Україні було вирішено передати оці снаряди з касетними, касетні снаряди, що заявив Путін? Що вони ніколи цього не використовували. І якщо Україна буде використовувати, то вони будуть мати право використати таку саму зброю. Розумієте? Ось вам приклад того. І ця людина, цей Путін, стоїть в храмі на Пасху, чи на Різдво, чи на будь-яке інше велике свято. Називає себе віруючим людиною. Чи є така людина з Богом? Сумніваюся. Бог є всюди, Бог є поруч з кожним, але не кожен Бога відчуває. Якщо серце людини не відкрите на Бога, якщо серце людини не віддане Богові, то ця людина ніколи не є з Богом. Вона чинить безбожні діла.
Наш заклик, наша молитва скерована на те, щоб ми навчилися відкривати себе на Бога, віддавати себе Богові, а відповідно до того, віддавши себе в руки Божі, ставати іншими, ставати сильнішими, ставати кращими. Бо коли ти є з Богом, то довкола тебе є мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодніш, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, всіх наших полонених, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і благослови весь наш день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!